Вітаю вас на календарі вівторок, 26 серпня. В ефірі програма «Час», у студії з вами Каріна Риган. І про головні події цієї доби очима моїх колег ми побачимо вже за мить. Без щеплень до школи не пустять. Що кажуть у МОЗ і які документи потрібні батькам? Поповнення у лавах прикордонників, курсанти на стажуванні у Чопському загоні, засідання Ужгородської міської ради, які рішення ухвалили депутати, новий культурний акцент. В Ужгороді відкрили інтерактивну пам'ятну дошку митцю. Також сьогодні у випуску новин, як завжди, не залишаємо без уваги наступне повідомлення. Президент України Володимир Зеленський анонсував, що сьогодні уряд оновить правила перетину кордону для чоловіків віком від 18 до 22 років. Сьогодні на засіданні уряду буде оновлено правила перетину державного кордону. Погодили всі деталі з військовим командуванням і найближчим часом відповідні можливості мають запрацювати, написав він у своєму телеграмі. В Україні вперше продемонстрували модернізовану далекобійну ракету «Нептун». На офіційному акаунті Держпорталу зброї з'явилося відео, на якому видно ракету з характерними ікс-подібними крилами. Її дальність польоту становить до 1000 кілометрів. Вона призначена для ураження наземних цілей. Довжина ракети перевищує 6 метрів. Це на 1,5 метра більше за стандартну. Центральна частина фюзеляжу була розширена із 38 до 50 сантиметрів. Ця модернізована версія застосовується по ворогу з весни 2025 року. Масковий режим шириться Україною. Тепер його запровадили на Рівненщині. Нещодавно ковідні обмеження повернулися і в одеських лікарнях. До такого кроку дійшли у регіональному центрі орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги, колишня Чорнобильська лікарня. Наголосимо, у лікарнях інших областей також розглядатимуть запровадження карантинних заходів. До слова, на Закарпатті за минулий тиждень госпіталізували 35 людей з COVID-19. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Загалом за минулий тиждень захворіли 89 людей на Закарпатті. Найбільша кількість хворих серед людей віком 30-64 роки – 47 хворих. Ужгородська міська рада зібралася на чергове засідання. На порядку денному питання місцевого значення. Обговорили і нагальні проблеми, про які повідомляють місцеві. Детальніше про ухвалення рішення та резонансні питання вже за мить.
З плакатами у руках жителі вулиць Гойди та Богомольця перед початком чергового засідання Ужгородської міської ради прийшли під стіни мерії.
З минулого року у нас є проблема з забудовником по сусідству, зокрема з пані Посипанко Ольгою Степанівною, яка є власницею об'єкта нерухомості по Митній 15. І вона намагається облаштувати для себе безкоштовний зручний додатковий заїзд до своєї будівлі комерційного призначення, зокрема до паркінгу, через прибудинкову територію Гойди 24.
Сьогодні хочуть винести рішення про віддачу в оренду якійсь фірмі наш дитячий майданчик. Просимо дуже, щоб це не допустити, Бо як забрати в дітей майданчики і комусь віддати? Ми вже живемо в тому будинку більше 30 років, і тепер раз собі хтось вирішив, що це віддати.
У сподіванні бути почутими мешканці відправились у сесійну залу. Депутати заслухали ужгородців. Питання передачі в оренду території по вулиці Богомольця відправили на довивчення. Вирішили і питання, з якими звертались жителі Гойди.
Мешканці сьогодні просили підтримати щодо скасування договору сервітуту, для того, щоб який фактично обмежує їхні права користування їхньою земельною ділянкою на прибудинковій території. Депутати це підтримали. Ми прийняли рішення про скасування договору про надання згоди на земельний сервітут.
Депутати приступили до розгляду майже півсотні питань порядку денного.
За 22 рішення прийнято. Так, адвокат, будь ласка, хочете говорити?
1 мільйон гривень субвенції із бюджету Ужгорода депутати вирішили передати до бюджету Костянтинівської громади Краматорського району. Таке рішення прийняли у рамках участі в державній програмі «Пліч-о-пліч», а також затвердили меморандум про співробітництво між Ужгородською та Чернігівською міськими територіальними громадами.
Є така державна програма «Пліч-опліч». Ми вже підписали меморандум про співпрацю з Константинівською громадою. Це громада Донецької області, місто Константинів. Ми, до речі, там також були і в їхній громаді, підписали цю угоду. І ми сьогодні 1 мільйон гривень передбачили з бюджету нашої громади для підтримки цієї громади. І також сьогодні в 2 години буде засідання в режимі онлайн, де буде Чернігівська обласна військова адміністрація, і ми також долучені до підписання меморандуму про співпрацю. Ми повинні допомагати нашим громадянам, які сьогодні знаходяться у прифронтовій території.
Також депутати внесли зміни до бюджету міста. Зокрема, 6 мільйонів гривень вирішили спрямувати на підтримку військових.
У нас, до речі, майже 50 листів на сьогоднішній день є від військових, які просять нас про допомогу. Ну, ми по мірі можливості, фактично ми сьогодні третину коштів, які ми розподіляли, ми направили саме на потреби військових, тому що ми сьогодні мусимо підтримати і родини загиблих військових, і різні соціальні виплати на лікування, на оздоровлення. Тому от третю частину з коштів, це біля 20 мільйонів ми сьогодні розподіляли.
На сесії Ужгородської міської ради депутати проголосували за присвоєння звання лауреат міської премії імені Петра Скунця, а також присвоїли звання почесний громадянин міста Ужгорода посмертно 53 військовослужбовцям.
Важкопоранених бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади нагородили відзнакою «Срібний Едельвейс». Деякі військові пережили складні операції, у тому числі ампутації. Зараз вони перебувають у лікарнях та реабілітаційних центрах різних регіонів України, зокрема на Львівщині, Прикарпатті, Буковині та Закарпатті.
Кожному з поранених вручили відзнаку та прапор 128-ї бригади. Частина бійців після лікування повернеться у бойові підрозділи, частина не зможе воювати через стан здоров'я. Однак для людей, котрі жертвують у боях із ворогом власним здоров'ям, важливе розуміння, що бригада не забуває і підтримує їх. На Запорізькому напрямку, де зараз воює 128-ма бригада, командири і товариші відвідують поранених побратимів на постійній основі. Йдеться у повідомленні від прес-служби бригади. Коліями йшов в Україну. На Закарпатті прикордонники затримали іноземця, який незаконно перетнув кордон. На залізничному пункті пропуску ЧОП на коліях помітили невідому особу. Після перевірки з'ясувалося, що 30-річний громадянин Чехії мав на меті відвідати Україну з метою туризму. Чоловік ніколи раніше не подорожував поза межами ЄС і запевняв, що не знав про необхідність проходження прикордонного контролю у пунктах пропуску. До Словаччини прибув потягом та, не знайшовши розклад руху потягів в Україну, вирушив у подорож коліями. Правопорушника було притягнуто до адміністративної відповідальності та повернуто на територію Словаччини. У понеділок, 25 серпня, в Ужгороді відбулося прощання із солдатом-гранатометником Денисом Виднянським. Захисник помер у лікарні 18 серпня 2025 року після важкого поранення, яке отримав під час боїв на Сумщині. Йому було всього 25 років. Віддати шану воїну на набережній Незалежності та провести його в останню дорогу прийшли рідні та близькі, друзі, представники влади, військові та містяни. Денис Тиберійович Виднянський народився 5 лютого 2000 року в Ужгороді. Навчався у міській школі номер 8, працював на приватному підприємстві, додають у міській раді. Поховали захисника з військовими почестями на пагорбі слави. У нього залишилася мама, брати та сестри. Вічна пам'ять і шана воїну. Із 1 вересня діти без обов'язкових щеплень можуть не потрапити до шкільних класів. Міністерство охорони здоров'я наголошує, це питання не лише індивідуального вибору, а й безпеки всього колективу. Чому без вакцинації навчання під питанням та які документи мають підготувати батьки, дивіться далі.
З нового навчального року нові вимоги. Міністерство охорони здоров'я нагадує, діти без обов'язкових щеплень не зможуть відвідувати школу. Правило стосується всіх, хто не має медичних протипоказань.
Питання вакцинації дітей і можливості прийняття їх до наприклад, на дошкільне навчання чітко регулюється законом і визначає, що заклад освіти може відмовити, не може, а повинен відмовити у прийнятті таких діток на навчання в разі відсутності в них відповідних щеплень. Оскільки є індивідуальна безпека і є загальна безпека.
Таке рішення фахівці пояснюють безпекою для всіх учнів. У великих колективах ризики поширення інфекцій зростають, і невакцинована дитина може стати джерелом небезпечної хвороби.
Це питання чітко врегульовано законом, тому, відповідно, двозначності цього питання немає. Неодноразово суд розглядав ці спори, і зазвичай на колективну безпеку ставиться більше акцент, ніж на індивідуальну безпеку.
Це рішення щодо вакцинації є кожного особисто, з батьків приймає рішення. І в разі, якщо родина прийняла рішення не вакцинувати, наприклад, дитину, то у них є інші способи, альтернативні способи навчання. Тобто це може бути не денне навчання, відповідно, заочне навчання.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, обов'язкові щеплення передбачені законодавством. Їх перелік чітко визначено. Це, зокрема, вакцинація від дифтерії, кашлюку, кору та інших хвороб.
Мають бути наявні вакцини згідно календару щеплень у дітей, які йдуть в перший клас, так як хто не має вакцини, не може бути в організованих колективах. Це має бути дифтерія, правець, КПК, поліомієліт. Це обов'язкові вакцини, які вони мають мати. Це як ревакцинація вже.
Батьки мають надати довідку за формою номер 063О. Це карта профілактичних щеплень. Якщо вакцинацію пропустили, потрібно звернутися до свого педіатра і надолужити графік. Виняток – діти з медичними протипоказаннями. У такому випадку потрібно надати офіційний висновок лікарської комісії.
Питання причин невакцинування – це індивідуальне рішення батьків. Їх ніхто не може зобов'язати, тобто це зробити. Разом з тим, невакцинація має за собою наслідки. Такі наслідками є неможливість денної форми навчання. Суд описував ці речі, оцінюючи безпеку колективну і безпеку індивідуальну, і зазначає про те, що не є порушенням чинного законодавства України така відмова, оскільки така відмова зазначена прямо в законі.
Батькам та дитині можуть запропонувати альтернативні форми освіти, наприклад, дистанційне навчання. Освітній процес має бути безпечним для всіх, і саме вакцинація – один із ключових механізмів, що допомагає захистити дітей від тяжких захворювань.
Протягом серпня поточного року на головній транспортній артерії Закарпатської області, автодорозі М06 Київ-Чоп, активно проводяться роботи з експлуатаційного утримання та ліквідації аварійних ділянок покриття. Найбільш значні роботи виконуються на відрізку між Мукачевом та Ракошином. Тут фахівці замінили значну кількість деформованого дорожнього полотна. Відновлено 608 метрів квадратних покриття методом великих карт з обов'язковим підсиленням основи дорожнього полотна та улаштуванням вирівнюючого шару з крупнозернистого асфальтобетону. Паралельно із капітальними роботами здійснюється ямковий ремонт на інших ділянках траси. У районі населеного пункту Неліпино застосовувався метод гарячого асфальтобетону. В околицях Чинадієва для відновлення 655 метрів квадратних покриття використовувався сучасний струменевий метод ремонту. Представники дорожньої служби зазначають, сезон ремонтних робіт триває, тому водіям слід бути готовими до можливих тимчасових незручностей на дорозі.
На Міжгірщині прокуратура довела вину батька у вбивстві рідного сина. Хустський райсуд визнав винним 59-річного мешканця Міжгірщини, який у стані сп'яніння під час конфлікту вбив ножем свого 36-річного сина. Подія сталася 31 травня у селі Майдан. Чоловіка засуджено до 7 років і 4 місяців ув'язнення. Він повністю визнав провину, розкаявся та сприяв слідству. До набрання вироком законної сили залишатиметься під вартою. Понад півсотні курсантів підсилили лави Чопського прикордонного загону. Молоді та вмотивовані юнаки і дівчата, здебільшого четвертокурсники Національної академії Державної прикордонної служби, прибули на стажування і вже приступили до виконання завдань. Як пройшла адаптація та перші враження від несення служби, діляться з нашими журналістами. Про це у наступному сюжеті.
Максим Васюта у наряді на одному з контрольних постів на Ужгородщині. Курсант прибув на стажування до Чопського прикордонного загону.
Доброго дня, Державна прикордонна служба. Самі прямуєте? Відкрийте, будь ласка, багажник. На. Все, дякую, щасливо.
Курсант каже, вже зрозумів, що такі блокпости ефективні.
Тому що можна виявити громадянина, які хочуть ухилитись від мобілізації. Громадянини України їдуть в схованках, ховаються в багажниках. На задньому сидінні були накриті сумками дві особи. Вони прямують за кордон, хочуть перетнути нелегально кордон. День, два, три – це як мінімум. Вночі не дуже часто.
Так молодь набирається досвіду і практики та підсилює підрозділ. У серпні 2022 року вперше військову форму одягла Вероніка Гаврилюк.
Пішла служити, тому що мої батьки прикордонники. І я дуже ними пишаюся і вирішила також стати прикордонником. Мені подобається навчання, служба, стажування, на яких ми їздимо. В 94-му прикордонному загоні я вперше, мені тут дуже сподобалося, дуже гарно. Особливо ВПС Великий Березний дуже гарний і дуже тут приємні військовослужбовці. В нас стажування в пункті пропуску вперше. Мені дуже сподобалося всі наряди, які є. Ми всі залучалися, дуже багато людей, всі привітні. І також ми залучалися в перший, другий, третій курс на прикордонні наряди на зелений кордон.
Курсантка пригадує перший досвід затримання порушника на зеленому кордоні при патрулюванні державного рубежу.
Ми висунулися з прикордонної застави до державного кордону, патрулюємо, чуємо, їде на мотоциклі чоловік. Ну, ми, звісно, його зупинили, спитали, куди ви направляєтеся. Він без документів зовсім. Ну, ми зрозуміли, що це правопорушник, тому що ще з рюкзаком був, особисті речі.
І ми вже з ним прийшли на прикордонний, ну, на заставу, і вже ми зрозуміли, ми його питали і зрозуміли, що він правопорушник. І він сам вже зізнався, що він хотів перетнути державний кордон.
Вже майже місяць, як курсанти несуть службу, кажуть, теорія – це важливо, проте без практики нікуди у їхній роботі. Особлива увага – комунікації з людьми, психологічним аспектам, уникнення конфліктів, детальна перевірка документів.
Покладаються завдання щодо розуміння організації служби в різних прикордонних нарядах, сама суть та відповідальність уже безпосередньо офіцера в зв'язку з тим, що найближчим часом вже будемо виконувати завдання вже в ролі офіцера, тому що залишилось менше року щодо навчання та закінчення, навчання в Національній академії. Дуже специфічна діяльність взагалі прикордонників, вона стосується як зараз тимчасово закритих в аеропортах, в портах вона може здійснюватися, на зеленому кордоні, на пунктах пропуску та в інших місцях. Щодо специфіки, це лісиста гірська місцевість, тобто вона досить специфічна в самій охороні і взагалі як по фізичному навантаженню, тому це досить непростий.
Понад півсотні курсантів четвертого курсу Національної академії Державної прикордонної служби наразі на стажуванні у Чопському прикордонному загоні.
Для них це період набуття практичних навичок і закріплення того матеріалу, який вони на даний момент вже засвоїли в Національній академії, а також відпрацювання його, так би сказати, у справі. А для нас також проходження курсантами стажування на ділянці є суттєвою допомогою в охороні державного кордону. Ми застосовуємо хлопців і дівчат у службі спільно з прикордонними нарядами, тобто вони заступають разом з нашими штатними прикордонниками та так само виконують службові обов'язки лише під наглядом своїх керівників.
Крім засвоєних навичок, несення служби на зеленій ділянці кордону та на пунктах пропуску передбачені й інші напрямки залежно від обраної спеціальності курсантів, до прикладу, перекладачі, кінологи.
Курсанти у нас як проходять практичну підготовку відповідно до плану їх стажування, а також і час від часу прибувають для посилення тоді, коли нам найбільше бракує персоналу. Звісно, що ми відчуваємо брак персоналу, оскільки частина наших військовослужбовців час від часу залучаються до виконання бойових завдань з відсічі збройної агресії. Нам потрібні такі люди, які є вмотивовані, які є фізично, психологічно витривалі і які будуть виконувати службові завдання саме на ділянці відповідальності Чопського прикордонного загону. Це як інспектори прикордонної служби, тобто це військовослужбовці, які виконують обов'язки у прикордонних патрулях на зеленому кордоні, так і інспектори прикордонного контролю, які будуть виконувати обов'язки в пунктах пропуску, а також кінологи, спеціалісти IT, оператори безпілотних літальних апаратів, а також такі потребуємо спеціальності, як водій, кухар, психолог, медик тощо.
Така практика для курсантів не тільки важливий етап на шляху до обраної професії, а й крок до усвідомленого вибору служити своїй країні. А ще це знайомство з командною роботою, традиціями та справжнім духом прикордонників, де можна відчути плече побратима та відповідальність за державний кордон.
Упродовж вихідних гірські рятувальники двічі виходили на допомогу людям на Закарпатті, які заблукали або потребували допомоги. Перше повідомлення про те, що у горах туристи потребують допомоги, надійшло до служби порятунку о 9:30 23 серпня. До рятувальників звернулася гід, яка повідомила, що двом людям з її туристичної групи стало зле. Через погане самопочуття 20-річна дівчина та 23-річний хлопець, обидва мешканці Хмельницького, почали відставати від групи неподалік полонини Менчул, що на Рахівщині. Гірські рятувальники із села Кваси дісталися до місця перебування постраждалих і супроводили їх до населеного пункту. Другий виклик надійшов до рятувальників у ніч на 25 серпня від працівників поліції. Вони повідомили, що неподалік села Рокосово заблукали двоє жителів села Малий Раковець. 33-річна жінка та 41-річний чоловік поверталися додому через ліс і у темряві заблукали. Їм на допомогу вирушили іршавські гірські рятувальники, які незабаром знайшли заблукалих у задовільному стані та супроводили їх додому. Гірські річки Закарпаття зарибили мальками струмкової форелі. Цей вид риби вважають справжнім символом чистої води, адже форель мешкає лише там, де річка зберігає свою природну свіжість і прозорість. Тож кожне зариблення – це не лише турбота про рибу, а й крок до збереження екологічного балансу всього карпатського краю. Мальків виростили на рибоводному форелевому заводі Лопушно Держрибагентства. Щороку тут вирощують десятки тисяч рибин, які оселяються і у гірських ріках Закарпаття також. Цього разу нову домівку 80 540 мальків форелі отримали у Національному природному парку Синевир, Національному природному парку Ужанський, річці Терешулка на Тячівщині та потоках Тиси на Рахівщині. Середня вага екземпляра становила 3,15 грам. У самому серці Ужгорода з'явився ще один культурний акцент. На одній із будівель по вулиці, яка носить ім'я Івана Чендия, поблизу площі Петефі, відкрили інтерактивну пам'ятну дошку, яка не лише вшановує видатного митця, а й поєднує традиції з сучасними технологіями. Детальніше про це у сюжеті за мить.
В Ужгороді урочисто відкрили інформаційну дошку письменнику, кіносценаристу, журналісту, фольклористу, перекладачу, шевченківському лауреату, громадському діячу, почесному громадянину міста над Ужем Івану Чендею. Це ще один крок до того, аби пам'ять про нього жила, надихала і об'єднувала покоління. Встановили її на будівлі по вулиці, яка носить його ім'я, на будинку номер 10. Традиційно освятили.
ЧАС і на віки віків.
Особливість дошки – вона інтерактивна, оснащена QR-кодами, які відкривають доступ до інформації про Івана Чендея.
Літературне Закарпаття задає тон дуже давно. І мені дуже приємно, що духовний батько Дмитра Кременя у літературі Іван Чендей сьогодні має можливість бути представлений і в топонімії рідного міста Ужгорода. Відкриття меморіальної дошки Івана Чендея – це один із важливих етапів деколонізації публічного простору сучасної України. Дуже важливо, щоб ці дошки з'являлися своєчасно і буквально на наступні дні після того, як з'являються нові назви. Не так давно було відкрито дошку Скунцю, видатному українському поету, шевченківському лауреату. Сьогодні ми стали учасниками іншої події, такої дошки для Івана Чендея. Сподіваюся, що і вулиця Дмитра Кременя, яка так само перейменована рішенням Ужгородської міської ради, як і десятки інших нових назв на честь героїв-оборонців, видатних освітян, науковців, діячів культури і мистецтва, з'являться незабаром.
Не оминули культурну подію в Ужгороді рідні Івана Чендея, представники літературної спільноти, актори, влада, духовенство.
Він був без цього титула почесним громадянином, гордістю краю, гордістю міста, а людиною, яка створила сама себе, почитавши навіть переписку його листування, наскільки ця людина росла, як змінювалась навіть його мова з закарпатської, з діалектами, з побутової, завдяки навчанню в Харкові, в Києві, як він ставав, яким він літератором ставав, як він сам себе збагачував, сам себе створював.
Дошку виготовив і подарував місту Борис Чернявський, родич письменника Петра Скунця. Про це розповів Іван Трещак, очільник благодійного фонду імені Івана Чендея. А презентували на широкий загал у межах 6-го літературно-мистецького фестивалю «Чендей Фест 2025», який тривав на Закарпатті з 21 по 24 серпня під гаслом «Мистецтво – засіб збереження історичної ідентичності нації».
Вручення нагород в номінаціях «Мала проза» та «Чендеєзнавство» на садибі письменника. Це премія всеукраїнського конкурсу малої прози імені Івана Чендея. Зараз у цьому часі мистецтво повинно промовляти, нагадувати нам про нашу українську ідентичність. Мусимо творити той простір, у якому впевнено звучатиме українське слово і переконуватиме нас, наших дітей, наступні покоління в тому, що ми є і ми будемо.
У програмі фестивалю нагородження переможців 7-го всеукраїнського літературного конкурсу малої прози імені Чендея, презентація книг та фільмів, кінопокази просто неба, зокрема і тіні забутих предків, дискусійні панелі та екскурсії. Частина коштів, виручених під час фестивалю, піде на підтримку Збройних сил України.
На Закарпатті встановили новий рекорд України. У селі Липча зафіксували унікальне досягнення – найбільший кований стілець в Україні. Металевий гігант вражає своїми масштабами. Його висота становить 6 метрів і 4 сантиметри. Представниця книги світових рекордів у Закарпатській області відзначила, що такий об'єкт не лише вражає масштабами, але і має символічне значення. Він уособлює стійкість і витривалість українців, а також розвиток ремесел і туризму в регіоні. На вихідних в Україні різко похолодало. У нічний час температура подекуди опускалася майже до нуля, а у високогір'ї Карпат випав сніг. Зокрема, 24 серпня опади зафіксували на горі Драгобрат на Закарпатті та на горі Піп-Іван. Вона розташована на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей. Ніч із 25 на 26 серпня видалася незвично холодною. У горах навіть з'явилися перші заморозки сезону, а це стало своєрідним сигналом наближення осені. Утім, синоптики зазначають, що таке зниження температури було радше винятком. Уже в другій половині тижня в Україну почне надходити тепла і суха повітряна маса із південних регіонів Європи та Туреччини. Найвищі температури традиційно очікуються на півдні та на Закарпатті. Наприкінці тижня повернеться літнє тепло. Уночі стовпчики термометрів знову триматимуться на рівні 16-21 градус за Цельсієм, а вдень пануватиме спекотна погода. Таким побачили день вівторка мої колеги. Ми дякуємо вам за увагу та за довіру. Всім бажаємо мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимось.